Коннічива. Ваташі ва Україна джін дес. На мультфільмі Том і Джері виросло не одне покоління дітлахів. Бійка між котом і мишею розпочалася аж у тисяча дев'ятсот сороковому році та триває й до теперішнього часу. Відеоігри не були винятком, їх було зроблено багато по цій франшизі на консолях різних поколінь. Але гра Tom and Jerry in House на Sony PlayStation передає дух мультфільму, як на мене, найточніше. Можливо, це пов'язано з моєю особистою ностальгією, адже це перша гра, яку ми придбали разом з консолью PSone. А також друга після Hogs of War найсмішніша гра для мене на цій приставці. Сьогодні я розповім про таке миле ультранасилля у три D між цими двома тваринками, які не можуть один без одного. Невеличка ремарочка. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите дзвіночок, вподобайку під цим відео, а також прокоментуєте його. Пробачте, що це роблю на початку відео, але до кінця не всі переглядають. Продовжуємо. Tom and Jerry in House Trap побачила світ у двохтисячному році на консолі Sony PlayStation. Розробила її британська студія Warthog Games, а видала в Америці та Європі New Kid Co. разом з Ubisoft у європейській частині планети. У Японії видавцем була студія Sachess Corporation. Гра максимально автентична до класичних мультфільмів, які робили ще Вільям Ганна та Джозеф Барбера. Тобто вам треба за допомогою підручних засобів завдавати один одному максимальної шкоди. Це екшен з вільним пересуванням по локації та підбором предметів, якими ви будете лупашити свого опонента. Сама локація будинку з кожною місією збільшується. Ви розпочинаєте лише з декількох кімнат та поступово вам додаються інші. З'являється доступ до подвір'я, другого поверху, підвалу, а також до нових предметів ультранасилля від шарів для боулінгу до вибухівки. Є й окремі рівні, де вам треба не прибити один одного, а, наприклад, врятувати курчат, або якщо ви граєте за кота, то навпаки запхати їх у духовку. Є рівень, де треба зробити так, щоб песик прокинувся, граючи йому під вуха на різноманітних духових інструментах. А також є рівень, де потрібно за Джері утилізувати подарунки для кицьки Тома, а коту навпаки подарувати їй ці речі. Ну і є ще бійка з таким собі босом цієї гри, механічним котом, який має імунітет до пасток, він реагує лише на ваші атаки та на іграшкову мишу, за якою він починає бігати, тому перемогти його дуже легко у цій кімнаті.
Нові рівні відкриваються лише у сінглплеєрі, граючи за Джері. За кота Тома грати можна тільки у режимі вдвох. Рівні, які ви відкрили, можна повторно перепроходити або грати удвох, обираючи собі Тома і Джері. Грати за кота складніше, бо його моделька більша, тому влучити у нього, наприклад, акваріумом легше, ніж у Джері. Але ця гра генерує стільки ржаки, що поразка вам не зіпсує настрій, а навпаки розвеселить. Особливо смішно спостерігати фехтувальні дуелі, коли ви не можете влучити один в одного. У вас є три слоти, які ви можете розподіляти під предмети. Це трикутник, кружечок та квадратик на геймпаді. Окрім різноманітних сковорідок, лопат, палиць, а також предметів, якими можна кидати один в одного, у грі можна робити пастки. Все як у мультику. Можна потайки увімкнути телевізор, і Том або Джері, пробігаючи повз нього, всядуться дивитись самих себе по телеку. Увімкнути радіо, де ваш опонент буде танцювати. Налаштувати холодильник чи духовку, щоб ваш опонент згорів або замерз, і такого тут безліч. Можна підкладати під ноги динаміт, голки, клей, кожух з банана. Це дає вам змогу застосовувати хитрість та знання локацій будинку, щоб зробити сюрприз. Але щоб уникнути пастки, вам треба затиснути окрему клавішу на геймпаді, ну тоді ваш персонаж буде йти на ціпках та омине тригер увімкнення телевізора, ну, наприклад. Або таким чином ви можете підібрати вибухівку, голки та інші предмети для шкоди. У вас є змога підглядати за вашим опонентом, адже екран гри розділено на дві частини, тому можна підкараулити його у якійсь засідці або навпаки дізнатись про цю засідку раніше. Цікаво, що навіть на початку нульових, коли ми придбали цю гру для новенької PSone, я від неї нічого не очікував. Ну так, скрини були цікавими разом з описом, але ми вважали тоді, що це гра на один разочок. Але вже понад двадцять років я постійно повертаюсь до цих дурників та регочу з сутичок між ними, як і тоді. Окремо хочу відзначити звукове наповнення. Найсмішніше для мене у мультику було саме крики кота або миші, як би це кріпово не звучало. І ось ця гра чудово з цим впоралась. Музикальне оформлення теж непогане і працює на комедійну атмосферу. Трек у головному меню гри чудово запам'ятовується.
Графіка приємна, геймплей класний, тому наполегливо рекомендую цю гру для компанії удвох або більше людей. Якщо ви полюбляєте цих мультперсонажів та претесь від намальованого насилля двох безсмертних тваринок. Мінус гри, як на мене, це її тривалість. Я відкрив усі карти за півгодини, але вам ніхто не заважає зберегти ваш прогрес і грати в окремі рівні удвох. Та і гра на більш юну аудиторію була розрахована, бо у дитинстві ми її з братом довго проходили. А ви грали у Tom і Jerry на першій PlayStation? Можливо, грали в інші ігри з цими двома культовими персонажами. Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайку, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, всім мирного неба, сайонара!